Ранку холодного. Київська область, Гатне. двадцяте червня, дев'ята сорок один ранку, тринадцять градусів. О, це капець. Холодно, гляньте, я в рубашці, футболка, там штани. Вже поговорила зі старшим сином, він в таборі в Карпатах, там теж прохолодно. От, і молодшу завезла до садочку. Трошки сьогодні пізніше. Роблю свої кроки. Ну, не знаю, наскільки в мене вистачить, бо дуже прям сильний, сильний вітер. Ну, воно і вчора зривалося, так вітерець. А зараз прям, ну, прям дуже. Все ходить ходуном. Але нічого, дисципліна понад усе, здоров'я моє понад усе. Тому я роблю свою активність, все як завжди. Каву випила, тримаю протокол інтервального. От, е, все, будьте люди здорові, щасливі, спокійні. От. І нехай ваша п'ятниця пройде максимально легко і не напряжно для вас.